Вітаю, колеги! Я шеф-редактор Експертус Головбух. Пропоную обговорити, чи потрібно торговцям забезпечувати наявність живих платіжних терміналів, якщо оплату за товар приймають за Q R-кодами, в яких закодовані реквізити IBAN. Існує правило: працюєш з Р Р О, обладнай торговельну точку терміналом. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю від п'яти тисяч осіб, мають надати можливість покупцям розраховуватися безготівковим способом. Тепер щодо фізичної наявності терміналу. Торговці зобов'язані забезпечувати можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані товари або надані послуги за допомогою платіжних карток, застосунків або пристроїв. Про це сказано у пункті двадцять вісім статті тридцять вісім Закону про платіжні послуги. Тобто торговцю достатньо обрати один із способів безготівкових розрахунків. Перший – це встановити POS-термінал, і другий – скористатися платіжним застосунком або ж переходом по Q R-коду. Обидва варіанти у правовому полі. Переходимо до оплати за Q R-кодом. Чи потрібно її проводити через Р Р О, якщо закодували реквізити у форматі IBAN? Ні, цього робити не треба. Справа в тому, що, е, в цьому випадку кошти з одного поточного рахунку перераховують на інший поточний рахунок. Це безготівковий розрахунок, але він не картковий, тому закон про Р Р О тут не діє, оскільки відсутня розрахункова операція. Платіжний термінал також не застосовуйте, розрахунок вже пройшов по банку. Підсумуємо. Платіж за товари за допомогою Q R-коду, який містить в собі реквізити поточного рахунку в форматі IBAN, не вважають розрахунковою операцією, тому Р Р О та платіжний термінал не застосовують. Саме для тих, хто хоче знати більше про використання Р Р О та платіжних терміналів, призначена наша експертно-правова система «Експертус Головбух». Чекаємо на вас!